Додатковий заробіток на крипті 100-200 доларів на тиждень. Це настільки легко, що я здивований, що цим досі користуються не всі. Є 5 способів заробітку на крипті взагалі без вкладень. Це прості дії, які можна виконати з телефону, і не потрібно бути математиком або годинами аналізувати графіки, ризикувати тисячами доларів. Ні, я сам стартував у крипті без капіталу, і тисячі моїх учнів перед тим, як вкладатись по-серйозному, спочатку інвестували свій час, щоб зрозуміти, як все влаштовано в криптосвіті. Потім починали вкладати невеличкі суми, робити зі 100 доларів тисячу і навіть більше. І в цьому немає магії. Я не теоретик. Все, що я маю, я заробив на крипті. І по цьому шляху проходять мої учні. І про це все я розповім на безкоштовному уроці по крипті. Я даю систему, набір покрокових інструкцій, реальні приклади, як і на чому я заробляю. А головне, я розповідаю про те, які помилки часто допускають початківці, що не працює і чого робити не потрібно. Кожному, хто зареєструється на цей урок, я дам крутий бонус. Деталі за посиланням під відео.